Доброго дня, колеги та глядачі нашого каналу. Вирішив сьогодні зняти відео, так як вчора не мав часу, бо майже цілий день обробляв свої ділянки. Обробляв чим? З'явився такий бур'ян, якщо наглядно вам покажу. Ось отаке мілке і мишій. І що воно, Бог його знає. Стомпом оброблялося, чи візьме воно його, чи придавить, чи не придавить. Але вніс я челендж, так як є оця обіда молочій чи молочай, як на нього кажуть, не знаю, чи його челендж візьме. Але я обробив всі ділянки і повітряну бульбашку. Ось подивіться, яка це цибулька, кущовка, чи як на нього кажуть. Це рядочок такої цибульки, а це її біди трішки з'явилось на цьому участку. І також стало на погоді, вніс фунгіцид Квадріс. А, фунгіцид і інсектицид Енджіо другий раз вніс. Хто ще не вносив, вносьте, тому що я вже вчора все обробив, і повітряну бульбашку, я ж кажу, все обробив. І буду на цьому закінчувати обробки і підкормки аж до виломки стрілки. Після виломки стрілки ще можливо один раз, можливо два внесеться <coughs> якась калійна формула, якщо буде час. Ось подивіться, часничок Ірен. Тут його десь у мене дві сотки, я його весь лишу на повітряну бульбашку. Будемо розмножувати. Часник не дуже хлорозить. Він мені більш подобається, як Любаша. Ось подивіться, коліно більш п'ятдесят сантиметрів. Скільки тут вже? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось виходить дев'ятий листок. Ще один листок і піде стрілка. Це десь після Пасхи та з'явиться стрілка.
Тому обробки прекращаємо. А ось хочу показати вам цей часничок, що я казав, мені тітка з Іспанії передала ранній. Ось подивіться на це стебло. Зараз візьму зажигалку. Такого часнику я ще за своїх сорок років не бачив ніде. Ось подивіться. Гляньте, зажигалка два з половиною сантиметри. А він товстіший за зажигалку. Казав у мене синок, як викопаємо, можна буде на штафети стебла різати. Вже десятий листок виходить. Ось, подивіться, який. Також залишу його на повітряну бульбашку, побачимо, що він з себе покаже. Це ранній сорт. І ще поки на місці покажу стан Любаші. Ось така у нас Любаша. Сонце погано передає. Такий часничок радує в цьому році. Побачимо, як далі з дощами. Ось бачите, однозубка. Не викинула стрілку, і не, а поділилася. Получилось чотири. Ну, буде троєчка чи четвірочка, перша репродукція. Ось також. Ось крупніших чотири. Будемо вирощувати, будемо бачити. Так в цілому непоганий. Хворих не бачу, уражених мухою чи грибковими. Але, як кажуть, все впереді. Зараз різко потепліло, корка візьметься на ґрунті і може підпаруватись земля. Тому фунгіцидом обов'язково обробити, хто ще не обробляв. Все, всім гарних врожаїв. До скорих зустрічей. Не забувайте підписуватись, бо бачу, переглядів багато, а підписників дивляться без підписки. Ставимо лайки, кому подобається. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.